Прямий ефір двадцять четвертого триває. Я дякую, що ви залишаєтеся разом із нами. Мене звати Андріана Кучер. Ми продовжуємо ще годину в цій студії працюватиму для вас. Зараз поговоримо про те, що кадрові перестановки в українському уряді, схоже, уже дуже близько. Принаймні, якщо вірити окремим народним депутатам. Зокрема, сьогодні народний депутат Ярослав Железняк заявив про те, що міністр оборони України Олексій Резніков піде у відставку найближчим, мовляв, часом, а на його місце подадуть кандидатуру голови фонду держмайна України Рустема Умєрова. А про це ж Железняк, перепрошую, написав сьогодні у своєму телеграм-каналі. Давайте зараз а, дізнаємося про, а, власне, частину, фрагмент із його допису у телеграм.
За моєю інформацією, Резніков залишить пост міністра оборони і згодом поїде послом у Велику Британію, якщо не буде ще гучних скандалів до цього часу. На місце міністра оборони буде подано нашого екс-колегу по фракції, а зараз голову фонду держмайна Рустема Умєрова. Якраз буквально нещодавно у нього рік на посаді був. І прошу відмітити, рік без жодного скандалу і з рекордним результатом фонду держмайна. По датам це наступний тиждень, тобто перший тиждень вересня.
Я зазначу, що про відставку міністра говорили, власне, на початку лютого дві тисячі двадцять третього на фоні тоді корупційного скандалу з Міністерством оборони щодо закупівлі продуктів для Збройних сил, Збройних сил України за завищеними цінами. Тоді з'явилася інформація про те, що Резнікова планують перевести в Мінстратегпром, а на його місце призначать керівника ГУРМО Кирила Буданова. Сам Резніков тоді казав, що подасть у відставку, якщо президент Володимир Зеленський ухвалить таке рішення. Власне, уже зараз на фоні чуток, які напередодні активізувалися щодо відставки Олексія Резнікова, він заявив про те, що рішення і справді а, ухвалює президент, ну або, власне, він сам а, може прийняти таке рішення. Ну, а чутки щодо призначення Резнікова послом у Велику Британію а, він фактично не коментує, тобто і не підтверджує, і не спростовує цю інформацію. Тепер стосовно того, хто, власне, може замінити міністра оборони на цій посаді, як заявив депутат Железняк, це може стати очільник фонду держмайна Рустам Умєров. Тож давайте далі поговоримо про те, хто це, власне, такий і чому його називають кандидатом на главу Міноборони. Отже, що відомо про чинного голову фонду держмайна України?
Про Умєрова як найімовірнішого кандидата в міністри оборони, як я вже сказала, повідомив Железняк. Зокрема, парламент може розглянути відставку Резнікова вже наступного тижня. Ну, а що стосується сорокаоднорічного Рустама Умєрова, то він може стати першим представником кримських татар на чолі Міністерства оборони України. Рустам Умєров народився в тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році недалеко від рідного Криму в місті Самарканд, тодішньої Узбекської ес ер ес ер, нині це Узбекистан. Він походить із родини кримських татар, яку, власне, в травні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року силоміць депортували з Алушти під час здійснення сталінським режимом геноциду, примусового виселення етнічного населення півострова. Родина Рустема Умєрова, зокрема його батьки і старший брат, змогли повернутися в Крим лише під час процесу репатріації кримських татар на фоні розвалу ес ер ес ер. Рустем Умєров закінчив Кримську гімназію-інтернат для обдарованих дітей у Бахчисарайському районі. І, зокрема, вищу освіту Умєров отримав в Національній академії управління в Києві. Ще в студентські роки він брав участь у міжнародних проектах і спільнотах. І нині Рустам Умєров має власну родину, він одружений і виховує трьох дітей. З дві тисячі четвертого по дві тисячі десятий роки Умєров працював в компанії lifecell, де пройшов шлях від начальника управління до начальника департаменту. Також керував напрямками юридичної підтримки. Згодом продовжував роботу в приватних компаніях. У дві тисячі дванадцятому відзначається, що Умєров став співзасновником і членом правління Кримської міжнародної бізнес-асоціації. Ну і, власне, протягом цих років він продовжував докладати зусиль для збереження кримсько-татарської культури та розширення можливостей її представників в Україні. З дві тисячі сьомого року варто згадати, що він був радником лідера кримсько-татарського народу Мустафи Джемілєва, був його помічником і консультантом на громадських засадах у п'ятому, шостому, сьомому та восьмому скликанні Ради. А сам же на парламентських виборах у дві тисячі дев'ятнадцятому був вперше обраний народним депутатом від партії «Голос». За час своєї роботи в парламенті Умєров виконував чимало функцій в різних ролях, зокрема, як секретар парламентського комітету з питань прав людини, деокупації та реінтеграції тимчасово окупованих територій. Також був заступником керівника постійної делегації Парламентської асамблеї Ради Європи, був співголовою груп з міжпарламентських зв'язків із Саудівською Аравією та Туреччиною, співголовою депутатського об'єднання «Кримське, Кримська платформа», також членом груп дружби міжпарламентських зв'язків з Ізраїлем, Китаєм, Великою Британією, США, Японією та Канадою. А з вересня дві тисячі двадцять другого року був членом групи з розробки державної стратегії деокупації Криму та Севастополю, яка була створена при ер ен бе о.
Ну і за час роботи депутатом Умєров зареєстрував у співавторстві з іншими нардепами майже сто законопроектів. Ну і, власне, уже в серпні дві тисячі двадцять першого року президент Володимир Зеленський нагородив Рустема Умєрова орденом за заслуги третього ступеня. Навесні дві тисячі двадцять другого Умєров, тоді ще нардеп, увійшов до складу делегації України, яка взяла участь у декількох раундах переговорів із Росією. Пам'ятаємо, які проходили в березні, так, на початку повномасштабного вторгнення. Він був присутній як на перемовинах у Білорусі, так і на етапі переговорів у Стамбулі, де Україна вперше озвучила ініціативу щодо майбутніх гарантій безпеки. Тоді він, власне, розповідав про свої враження від контактів із росіянами. Далі я процитую: оскільки Росія країна абсолютної вертикалі, то російські переговорники приїжджають із певним мандатом. Часто є незрозумілий стереотип, що нібито сильні росіяни, які ставлять нам умови, а українці на них нібито мають реагувати, казав тоді Умеров і е, стверджував, що це зовсім не так. Е, він говорив про те, що переговори проходили дуже емоційно затратно, але Україна ніколи не виступала в позиції слабкого. Ну і тоді ж Умєров пролив світло на роль російського олігарха Романа Абрамовича в цих контактах, назвавши його людиною, яка з одного боку веде медіацію цього процесу, а з іншого як людину, як без дипломатичного бекграунду, що допомагає налагодити неформальний канал комунікації. А ось, власне, така інформація. Крім того, Рустем Умєров був одним із тих, хто сприяв проведенню великого обміну полоненими у вересні дві тисячі двадцять другого року, коли Україна повернула, нагадаю, двісті п'ятнадцять осіб, серед яких були сто вісімдесят вісім захисників Азовсталі та Маріуполя, включно із командирами Азову. Тоді Росії, нагадаю, передали п'ятдесят п'ять осіб, включно із Віктором Медведчуком. Ну а Умєров, зокрема, розповідав про те, як вдалося залучити до цього обміну Саудівську Аравію та Туреччиною. І уже в вересні двадцять другого року Верховна Рада призначила Умєрова новим головою Фонду державного майна в Україні. Оголошуючи про плани фонду на дві тисячі двадцять третій рік, Умєров назвав головним пріоритетом залучення якомога більшої кількості інвестицій. Всі гроші, які заробляє фонд, Дер, Фонд держмайна України, казав тоді Умєров, йдуть на посилення сил оборони. Чим більше грошей заробить фонд, тим більше озброєння закупить Україна. Для цього потрібно ефективніше використовувати державні ресурси, казав Умєров, стратегічно важливі активи зберігати та розвивати і отримувати дивіденди. Збиткові активи потрібно ліквідовувати або продавати, пояснював свою стратегію тоді ще новий керівник фонду.
За його оцінкою, в нещодавному інтерв'ю Forbes під час Великої війни мала приватизація принесла рекордні два мільярди сто мільйонів гривень. Протягом попередніх дев'яти років середній результат становив не більше чотирьохсот мільйонів. Тобто ми бачимо, що дійсно суттєві ефективні результати продемонстрував фонд держмайна на чолі із Умєровим. Ну і, власне, влітку фонд держмайна під керівництвом Умєрова показав приватизацію активів, так само вилучених у російських олігархів. Це теж важливий процес. Я, розповідаючи журналістам про своє призначення у фонд держмайна, а попри те, що до цього Умєров концентрувався здебільшого на питаннях прав людини, він розповів, що Зеленський запропонував йому таку ідею під час наради по військовополонених. Ну і, власне, Умєров тоді говорив, що президент до цього знав, що я займався економічними питаннями, сказав, що вдячні за роботу і, власне, що є така пропозиція. Ну і економічний сектор – це так само сектор безпеки, наголошував Умєров, тому, власне, він і погодився на цю роботу. Тепер же йому пророкують окремі народні депутати крісло очільника Міністерства оборони. Ну і, власне, побачимо, чи дійсно відбудеться подібне голосування уже наступного тижня, в перший тиждень вересня, як про це говорить нардеп Железняк. Тож будемо стежити за цією ситуацією. Стосовно ще міністра Резнікова, то багато розмов було про того, що, про те, що він може стати послом у Великій Британії. Так само зазначалося про такі тісні дружні відносини Олексія Резнікова із Беном Воллесом, уже, можна сказати, минулим екс-міністром оборони Великої Британії, бо сьогодні він оголосив про те, що йде зі своєї посади. Зокрема, про таке стало відомо нині вдень. Міністр оборони Великої Британії, вже колишній Бен Воллес, оголосив, що йде у відставку і її вже прийняв прем'єр Ріші Сунак. Власне, давайте послухаємо, що з цього приводу написав Бен Воллес у листі до прем'єр-міністра Великої Британії.
Після довгих роздумів я прийняв рішення попросити дозволу піти у відставку. Після стількох років настав час інвестувати в ті сфери життя, якими я нехтував, і дослідити нові можливості.
Ріші Сунак, прем'єр Великої Британії, заявив, що повним розумінням ставиться до рішення Воллеса піти після восьми років міністерської роботи. Як інформує британське видання Sky News, Грант Шеппс, який наразі обіймає посаду міністра енергетичної безпеки, власне, став новим міністром оборони Великої Британії. Стосовно самого Воллеса, то я ще зазначу такий момент, що перед цим Воллес підтвердив, що планує йти з посади під час наступних, власне, перестановок в уряді і не братиме участі у наступних виборах. А Воллес повідомив прем'єру Ріші Сунаку про свої такі наміри ще шістнадцятого червня. А, власне, як пише Sky News, і спершу хотів тримати новину у таємниці для більш сприятливого моменту, коли ця звістка не сприяла би наративу про спадання підтримки консервативної партії. Тепер щодо новопризначеного міністра оборони. Ним, як я вже казала, став Грант Шеппс. Він раніше обіймав посаду очільника Міністерства енергетичної безпеки Великої Британії. Телеканал Sky News називав Шеппса найімовірнішим, власне, кандидатом на цю посаду. Ну і, а, власне, Грант Шеппс походить із родини британських євреїв. Він вивчав фінанси та управління в міському університеті Манчестера. З дві тисячі п'ятого року йому вдалося отримати депутатський мандат в парламенті Великої Британії. Стосовно, так, міністр оборони, це вже п'ята за рік його посада в уряді. Він був міністром транспорту при Борисі Джонсоні, міністром внутрішніх справ при Ліз Трасс, міністром з питань бізнесу до того, власне, як уже став міністром енергетики при чинному прем'єр-міністру Ріші Сунаку. Як пише бі бі сі, впродовж тривалого часу він займається питаннями розв'язаної Росією війни проти України. Зокрема, Шеппс приїжджав до Києва минулого тижня, нагадаю, напередодні Дня Незалежності. Політик оголосив про надання «Енергоатому» кредитних гарантій на суму сто дев'яносто два мільйони фунтів стерлінгів. Ну і далі пропоную послухати уже безпосередньо заяву Шеппса після нового призначення.
Я з нетерпінням чекаю на співпрацю з хоробрими чоловіками і жінками наших збройних сил, які захищають безпеку нашої країни, і продовжувати підтримку України з боку Великої Британії в її боротьбі проти варварського вторгнення Путіна.
Тож, власне, детальніше будемо ситуа- аналізувати ситуацію із зміною міністра оборони Великої Британії. Далі поговоримо про те, чи, власне, вплине це на відносини між Україною і Великою Британією. Так само для нас важливе і чутливе питання надання озброєння, адже Велика Британія є одним із найбільших наших партнерів. І вже Павло Клімкін, екс-міністр закордонних справ України, який обіймав цю посаду з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі дев'ятнадцятий роки, приєднується до нас в ефірі. Пане Павле, я вас вітаю. Доброго вечора.
Всіх вітаю, друзі.
Отже, як ви оцінюєте зміну міністра оборони Великої Британії? Чи змінить це щось у процесі підтримки Лондоном Києва?
Стратегічно ні. Оскільки і Британія, і британський прем'єр, вони з нами. Емоційно і, можливо, тактично зміниться, оскільки Бен, ну, це все ж таки особлива людина, яка була не тільки міністром оборони, він був міністром безпеки. Саме на цей час прийшлося отруєння Скрипалів, і він відповідав, ну, звичайно, на політичному рівні за це розслідування. Він добре розуміє, що робить російський режим як в військовому сенсі, так і в гібридному, в сенсі будь-яких загроз. Він завжди стратегічно це бачив. Ми прекрасно всі знаємо, що він мріяв і дуже хотів стати генсеком НАТО. Це <clears throat> не виправдалося, оскільки зірки, як кажуть, не зійшлися, там і у американців своя думка. Але я вважаю, Бену багато за що маємо бути вдячні. Він вклався не тільки як політик, але особисто зі своєю емоцією, з симпатією до нас. І він дійсно заслужив на те, щоб бути теж частинкою історії нашої. Не так, як, звісно, як Борис Джонсон. Він там уже легенда, але тим не менше Бен Воллес також дуже багато що зробив. Ну а новий міністр оборони, його тут добре знають, у нього багато особистих зв'язків, і я впевнений, що на стратегічному рівні нічого не зміниться. Будемо працювати далі.
А чи зрозуміло вам, чому саме зараз Бен Воллес вирішив піти таки у відставку? Хоча, знову ж таки, як пише Sky News, ще з початку червня уже начебто він про це повідомляв прем'єр, британського прем'єра, перепрошую.
Так, звісно. І він сказав, що піде в відставку, він сказав, що зробить це восени. Ну, будемо вважати, що осінь майже, майже з нами. Я Бена знаю, з якого, по-моєму, в п'ятому році він прийшов до парламенту британського, і я тоді якраз працював в нашому посольстві в Лондоні. Він, ну давайте порахуємо, вісімнадцять років в політиці, з них вісім чи дев'ять на різних міністерських посадах.
І він вважає, що або потрібно йти далі і займати нові посади. Прем'єром він за сучасних розкладів не буде. Генсеком НАТО, як я вже сказав, теж ні. Хоча я вважаю, що з нього був би класний генсек. Тому він вирішив іти далі по життю і робити щось не політичне. В цьому нема нічого ані доброго, ані поганого. Ми не втратили друга, але втратили класного міністра оборони.
Угу. Ну і стосовно вже міністра оборони українського, сьогодні знову активізувалися розмови про його вірогідну відставку і призначення послом до Великої Британії. Як ви, зокрема, оцінюєте цю інформацію і той факт, якщо дійсно Резнікова призначать послом до Лондона?
Ну, бачите, <laughs> у нас сьогодні зірки зійшлися навколо Лондона. Всі міністри оборони зі своїми відставками обертаються. Ну, насправді, призначати, не призначати – це, звісно, прерогатива президента. Для мене посада нашого посла в Лондоні – це особлива посада, оскільки брити завжди з нами були як друзі, як симпатики, і як лідери разом з американцями. Тому людина, яка там має бути, це не має бути пересічна людина, як на мене. Ну і, звичайно, для всіх нас, і для американців, для бритів, для всіх наших союзників критична історія, хто буде новим міністром оборони. Це має бути лідер, це має бути людина зі стратегічним баченням. Там багато про це зараз говорять, але тут, звісно, помилитися аж ніяк. Тому для мене критичне питання, не хто стане послом в Лондоні, хоча це також важливо, а хто стане в найближчими днями, ну, скоріше за все, як про це говориться, міністром оборони. Це дійсно важливо для нас, але також важливо для наших союзників. І це має бути стовідсоткова довіра. Тобто дев'яносто дев'ять відсотків довіри тут не спрацюють.
Зокрема, нардеп Железняк так само говорив про те, що наступником може стати нинішній очільник фонду держмайна Рустам Умєров. От на ваш погляд, цей політик фактично зможе стати такою людиною, яка дійсно отримає сто відсотків довіри від наших партнерів?
Так, у нього є добрий шанс на те, у нього добра репутація. Він чимало зробив і відомий, у нього непогані зв'язки і за межами західного світу, і з турками, і з арабським світом. Це буде йому, звісно, в нагоді. Але панувати Міністерство оборони – це виклик. І я вважаю, що у нього є шанс стати гідним цього виклику. Якщо це рішення буде прийнято, про це вже тривалий час, ну тривалий час, вже декілька тижнів, так конфіденційно говорять, то я вважаю, що це буде достойне рішення. Це моя особиста думка.
Стосовно переговорів з нашими партнерами щодо передачі озброєння, дійсно неодноразово відзначалося, що Олексій Резніков тут зіграв ключову роль з початку повномасштабного вторгнення і фактично там відзначають так його вміння вести ось таку комунікацію з західними партнерами. Загалом же, як ви вважаєте, якщо оцінювати процес, як він побудований, от така зміна міністра оборони, чи може спричинити певну пробуксовку так у питанні такої стабільної підтримки України?
Ні, це не персональна історія, і кожен, звичайно, вкладається в неї особисто. Врешті-решт, політика – це також про відносини між людьми, які, як я вже сказав, довіряють чи не довіряють один одному. Але система працює, і наші союзники розуміють ситуацію, вони з нами двадцять чотири на сім. Є свої формати, і Рамштайн, і координаційні групи, і я думаю, що якихось пауз, тим більше пробуксовок, як ви кажете, тут точно не буде. Для мені, для мене, наприклад, виклик він зовсім в іншому. Виклик в тому, що ми маємо працювати не з тією ж самою швидкістю, а переключити передачу і працювати по висхідній, оскільки від найближчих місяців багато що залежатиме. Тому у нового міністра оборони, як людини, яка буде уособлювати <clears throat> стратегічне зведення, що нам потрібно в сенсі зброї, що потрібно в сенсі логістики, врешті-решт розвідувальної інформації. Тут буде не все, звичайно, але чимало залежати.
Зрозуміло. Ну і для того, щоб процес підтримки наш з боку західних партнерів був безперебійним, так би мовити, в вже довгостроковій перспективі, для цього так само українська влада зараз активно працює над гарантіями безпеки для нашої держави. Як пише американське видання The Wall Street Journal, такі гарантії можуть оформити не раніше дві тисячі двадцять четвертого року. Напередодні президент Володимир Зеленський зазначав, що до цих переговорів вже долучилося майже тридцять країн. Як ви оцінюєте цей процес і от на ваш погляд, якими мають бути ці гарантії для того, аби дійсно підтримка з боку Заходу не змінилася від там тих чи інших обставин, як то виборів в окремих країнах і так далі?
Так це і є критична історія. До речі, більше тридцяти країн долучилися до зобов'язань «Сімки». Це ще не є переговорний процес зі всіма. І для мене є три, ну, такі визначальні моменти. Все інше – це теж важливо, але похідне. Перше – це сталість, як ви сказали, що за виборів, за зміни каденцій, власне, особистостей політичних на Заході не буде зміни стратегії у підтримці України. І це мають бути, звісно, не меморандуми, не політичні зобов'язання, це мають бути юридично зобов'язуючі документи. Це можуть бути двосторонні угоди, багатосторонні угоди, це можуть бути, власне, і окремі закони, прийняті нашими союзниками. Я, звичайно, аж ніяк не порівнюю Україну та Тайвань, але є спеціальний закон щодо відносин з Тайванем в Сполучених Штатах, є двосторонні речі з Японією, з Південною Кореєю. Другий момент – це достатність, оскільки можна, звичайно, хотіти <clears throat> всього і одразу, і ми емоційно цього хочемо. А можна говорити про те, що союзники можуть дати сьогодні, завтра в сенсі зброї. І нам дуже важливо з ними домовитись, а що таке, власне, стримування російського режиму сьогодні, завтра, на перспективу. Як ми працюємо разом тут з країнами НАТО і що нам для цього потрібно. Тобто це не має бути те, що нам можуть дати, але це має бути те, що нам потрібно. Ну і третє, і це, якщо хочете, найголовніше, хоча тут складно сказати, що важливо, що не важливо, це в всіх зобов'язаннях, в цих домовленостях мають бути елементи гарантій безпеки, як перехідний етап до нашого членства в НАТО, оскільки є приклади двосторонніх гарантій безпеки, є Японія, є Південна Корея, там є спеціальні положення в двосторонніх угодах про захист з боку Сполучених Штатів, про розміщення військ і баз, про навіть ядерну парасольку. Тобто говорити про це потрібно, це не буде проста розмова. І як ви сказали, багато пишуть, чи буде це двадцять третій рік, чи двадцять четвертий, це, звичайно, суперважливо. Але найголовніше – це не терміни укладання цих домовленостей, це їх зміст, оскільки питання моделі безпеки для України – це взагалі питання номер один, це питання екзистенційне. Питання не просто нашого виживання, це питання нашої історії успіху, нашої особистої, як української нації, і разом з Заходом. Тому тут е, якісь компроміси заради компромісів можуть дуже і дуже боляче вдарити і повернутися до нас. Тут потрібно працювати до кінця.
У нас залишається, пане Павло, буквально дві хвилинки. Ще хочу вас спитати про інформацію, яка сьогодні з'явилася у The Telegraph, про те, що Сполучені Штати перекинуть до Великої Британії винищувачі еф тридцять п'ять, і це літаки, які, власне, призначені для проведення тактичних ядерних навчань, тактичних ядерних бомбардувань. Ну і крім того, як пише The Telegraph, власне, на думку опитаних ним експертів, потенційне повернення загалом ядерної зброї США на територію Великої Британії є доказом того, що Захід вступив в нову холодну війну, і фактично це є результатом якраз розміщення тактичної російської ядерної зброї в Білорусі. От на ваш погляд, такий крок з боку Сполучених Штатів, як він зараз буде сприйнятий в Росії?
Але це ширша історія, ніж просто реакція на тактичну ядерну зброю в Білорусі. І мені б дуже хотілося прочитати, <laughs> ну, прочитати, не прочитати, а відчути, що еф тридцять п'ять є у нас, оскільки це найсучасніший на сьогодні літак, який може виконувати майже будь-які задачі. Але те, що Штати підсилюють Європу, те, що Штати підсилюють європейський театр можливих військових чи гібридних дій з Росією, це дуже важливо. Особливо на фоні всіх розмов, що фокус Штатів переноситься на Азію, на Китай, там будуть непрості події, там будуть вибори на Тайвані в січні цього року. І це важливий американський сигнал. Американці кажуть: Європа, ми з вами. Наше лідерство тут, а ви, але ви теж маєте докладатися. Це спільна історія. Так само, як для нас спільна історія успіху з Заходом. Це, власне, запорука нашої безпеки, але так само західної безпеки. Тому сигнал дуже-дуже позитивний, і ми маємо цьому радіти.
Спасибі вам велике, що долучились сьогодні до нашого ефіру. Нагадаю нашим, Нагадаю нашим глядачам, Павло Клімкін, міністр закордонних справ України з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі дев'ятнадцятий роки, був з нами на зв'язку.
Дякую.
На цьому у мене сьогодні все. Спасибі за вашу увагу. Дякую, що були разом із нами. На все добре і бережіть себе.